На його руках кров мільйонів радянських людей. Він безпосередній організатор масових репресій, депортацій народів, голодомору українців, колективізації та інших злочинів. Проте за його керівництва СРСР став однією з найпотужніших держав світу, виграв Другу світову війну та отримав атомну зброю. Він – людина зі сталевою волею і сталевим характером. Він – Йосип Сталін, диктатор, тиран і одна з найсуперечливіших постатей світової історії. Зліт Йосипа Джугашвілі, товариша Коби, до кремлівських палат був доволі тривалим. Розпочавши революційну діяльність у дуже молодому віці, недовчений священик дуже швидко став справжнім професійним революціонером. Коли більшовики прийшли до влади, Сталін обережно, але послідовно став просуватися наверх. При цьому він намагався заручитися підтримкою якомога більшої кількості однопартійців. Усіх до одного їх потім Сталін знищив, щоб ніхто не розповів, як саме він опинився на вершині радянського Олімпу. Жага Сталіна до влади надзвичайна. Заради того, аби втримати кермо влади в руках, він не гребував знищувати своїх найвідданіших та найвірніших соратників. Більше того, коли син Сталіна Яків потрапив у полон до німців і його пропонували обміняти на полоненого фельдмаршала Паулюса, Сталін сказав: «Я солдата на фельдмаршала не міняю». І рідний син вождя СРСР загинув у концтаборі. Якщо Сталін так легко попрощався з рідним сином, то про цінність інших людських життів не йшлося. Дослідники й досі сперечаються, скільки саме людей стали жертвами сталінського терору. Найскромніша цифра – 11 мільйонів. Найбільша – 39 мільйонів. Додайте до цього мільйони людей, які страждали у трудових концтаборах, і тоді масштаби злодіянь Сталіна можна буде більш-менш реалістично оцінити. Але заради чого ці всі жертви? Історики одностайні. Для того, щоб знищити незгідних, щоб створити в країні атмосферу страху та напруги, щоб ніхто і ніщо не заважало Сталіну творити власну імперію. Щоправда, репресивна машина дала неабиякий поштовх для розвитку радянської держави. Працюючи на максимумі можливостей, СРСР шаленими темпами впроваджував у життя індустріалізацію. В країні, як гриби після дощу, з'являлися гігантські комбінати. Червона армія після Другої світової війни стала найбільш боєздатною силою у світі. Комуністичні ідеї охопили половину Європи та десятки країн на планеті. І за цим усім стояв він, батько народів, великий вождь і вчитель, найкращий друг всіх-всіх-всіх.
Культ особи Сталіна дійсно не мав меж. Радянська пропаганда створила з Йосипа Сталіна напівбожественну істоту, мудрого вождя, який знає про всі проблеми свого народу, постійно дбає про людей. Десятки мільйонів радянських людей свято в це вірили. Культ особи фактично замінив їм релігію. Та ніщо у цьому світі не вічне. У 1953 році Сталін помер. Йому було 73 роки. До останніх своїх днів він не бажав ділитися владою ні з ким. Попри те, що потім злочини диктатора викрили і всі дізналися правду про те, що творилося за залізною завісою, Сталін і досі не втратив популярності, адже ностальгію за сталевою рукою вождя і досі відчувають ті, чиї молоді роки припали на розквіт культу особи Йосипа Сталіна.